Зустріли автовоз з Норвегії, який декілька днів тому виїхав. В нас приїхав Nissan Leaf і Volkswagen E-Golf. Два автомобіля в нас під замовлення. Nissan Leaf – це 30-ка батарея, Volkswagen E-Golf 24 кВт години батарея. Вітаю, мене звати Богдан, компанія GENTLEMEN AUTO. Ми займаємося імпортом автомобілів з Норвегії, США, Європи. А зараз я вам покажу автомобілі, в якому стані до нас приїхали. Так що будемо розвантажувати, слідкуйте, буде цікаво. Будемо розвантажувати автомобілі, які привезли вже з розмитнення. Попереднє відео я розказував, що автомобілі приїхали в неділю. Водій нас відпочивав. Вже автомобілі завантажили, завезли на розмитнення. Та будемо розвантажувати автомобілі. Покажу вам Volkswagen E-Golf. Ось так автомобіль виглядає в гарному білому кольорі. Необхідно буде пофарбувати парктронік, бачимо, такий чорненький, трішки не в колір, але все працює. Покажу автомобіль. Так, задній ряд сидінь виглядає ось так. Дивіться, сидіння гарні, не просажені, не подерті, не зношені. Так, пакетик заберемо, безключовий доступ автомобіля присутній. Так, попереду ось так виглядає. Заберемо журнали. Сидіння гарне, необхідно зробити хімчисточку. Так, в автомобіля присутні камера заднього огляду, автопарковка, старт-стоп, три режими поїздки, підігрів передніх сидінь. Гарне збережене авто. Так, їдемо зараз проводити сертифікацію. У нас Volkswagen E-Golf в білому кольорі, який тільки розвантажили. Проводимо сертифікацію і будемо піднімати на підйомник. Проведемо технічний огляд автомобіля зразу. Дане авто у нас під замовлення. Замовник з міста Рівного. Так, по гольфу зараз проведемо сертифікат. До речі, всі автомобілі, абсолютно, які ми привозимо, ми діагностуємо їх, ми не віддаємо з якимись проблемами. Якщо необхідно щось замінити, тобто це входить в вартість автомобіля, яку попередньо ми погодили, щоб ви не переживали, коли замовляєте автомобіль, що вам віддадуть кота в мішку. Так, сертифікацію провели, тепер їдемо робити технічний огляд. Бачите, локація у нас дуже зручна, у нас все на одному місці проводимо.
Автомобіль підняли. Легка є корозія в нас по заднім рычагам. Кузов весь цілий, без зауважень. Так все виглядає, бачите, все оброблене. Тобто відправляємо далі автомобілі на детейлінг. А ви знали, що Volkswagen e-Golf спроектований на базі Volkswagen Golf 7? Це в нас Volkswagen e-Golf, привезений під замовлення. 14 рік з пробігом 96 тисяч. Авто в рідній фарбі в чудовому стані, з прозорою сервісною історією. Комплектація автомобіля Comfort Line. Сьогодні розкажу вам про цей автомобіль. Покажу його ззовні, всередині, підкапотний простір. Також покажу заміри лакофарбового покриття. В кінці відео зробимо висновок, чи вартує цей автомобіль своїх коштів чи ні. Ну що, поїхали. Покажу вам стан автомобіля ззовні. Volkswagen e-Golf 14 року, пробіг 96 тисяч, які сервісно підтверджені. Даний автомобіль ми привезли під замовлення. Авто в рідній фарбі. Комплектація Comfort Line. На автомобілі встановлені нестандартні, але круті легкосплавні диски з зимовою гумою. Також у автомобіля присутній другий комплект гуми на аеродинамічних дисках, літня гума. Ось так все виглядає. Маємо задні партроніки, передні партроніки, камера заднього огляду. Автомобіль без пошкоджень. Провели детейлінг. Всі автомобілі абсолютно приїжджають з якимись вкрапленнями, бітумом, тобто обов'язково необхідно проводити детейлінг. Автомобіль зовсім приймає інший вигляд. Зимова гума, бачимо, в дуже хорошому протекторі і дуже хороший стан. Так, диски не зношені, це дуже добре для майбутнього власника. Тепер перейдемо до салону автомобіля. По-перше, в автомобілі присутній безключовий доступ. Підходимо, взяли за ручку і бачимо, що дзеркала від'їжджають, значить, автомобіль відкритий. Попадаємо всередину. Карта автомобіля збережена, не зношена. Дуже часто тут вони протираються, тут все порядок. 96 пробігу, оригінально, передні задні склопідйомники в нас, регулювання зеркал, підігрів зеркал, комплектація Comfort Line. Сидіння в прекрасному стані, не просажені, робили хімчистку. Так, по керму, дивіться, зауважень немає. Збережене, не пошкоджене. Є в нас круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль обов'язково. Телефон, навігація, підігрів передніх сидінь, камера заднього огляду. Пробіг автомобіля 91 тисяча, перепрошую, я казав на початку від 96, 91 тисяча. Також у нас присутня автопарковка автомобіля. Так, перейдемо до заднього ряду сидінь. Карти також в чудовому стані. Диван не зношений, не просажений.
Порти зарядки. Замерзло трішки. Так, показую, у нас йде тип другий і швидкісний порт CCS2. Автомобіль заряджається десь до 40 хвилин на швидкісному заряді. Залежить від станції. Так, тут у нас все порядок також, без зауважень. Також карти збереження. З сторони пасажира. Сидіння в прекрасному стані. Електроручник. Автохол. Перейдемо до сервісної історії автомобіля. Чи по пробігу все збігається. 91 107 км в 12 місяці 2024 року. На приборній панелі в нас зараз виключено 91 800 км. Пробіг автомобіля 81 тисяча в 2023 році. Так, також пробіг 71 тисяча в 2022 році. Тобто автомобіль наїжджав десь 10 тисяч в рік. А тепер покажу вам підкапотний простір автомобіля. Зовні показав, всередині показав. Розкажу тепер, що взагалі де знаходиться і що за що відповідає. Поїхали. Volkswagen e-Golf підкапотний простір. Зовні це дуже схоже, ніби бензиновий гольф. Показую, що взагалі в нас є. Охолоджуюча рідина, бачимо, все як звичайного гольфа. Умивайка, 12-вольтовий акумулятор, гальмівна рідина також у нас присутня. Зверху в нас йде прийом заряду, чарджер автомобіля і двигун автомобіля знаходиться. Так, подивіться, болти не кручені, гарні збережені, без зауважень. Також з цієї сторони все порядок. Тепер перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. До речі, хочу показати Volkswagen e-Golf, також це є Volkswagen Up. Ось тут така ж зелена фішка знаходиться. Багато хто про неї не знає. Якщо ви робите щось з автомобілем, роги треба замінити, тобто сваркою попрацювати. Є запобіжник, його необхідно відключати, щоб не нашкодити ніяким з цих агрегатів. Будь то чарджер, будь то зарядка високовольтна. Так що за цим обов'язково слідкуйте. А тепер перевіримо лакофарбове покриття. Тепер заміримо товщину лакофарбового покриття в даному автомобілі. Volkswagen e-Golf. Поїхали. 62, 60, 97, 82, 75, 76, 79, 107, 78, 81, 63, 77, 78, 80. Даний автомобіль в рідному окрасі. А тепер перейдемо до висновків по автомобілю. Я показав вам у відео зовнішній стан автомобіля, замір лакофарбового покриття, також стан салону автомобіля, що все збережене, не знищене, сервісно підтверджений пробіг автомобіля, також підкапотний простір. Розказав всі максимально деталі, вказав, що є додатковий комплект гум, одна зарядка і подовжувач до швидкісної зарядки, компресор, домкрат, все є в комплекті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вартує цей автомобіль 8500 доларів під ключ. Дуже цікава ваша думка. Бажаєте придбати будь-який автомобіль з Норвегії, США, Європи, звертайтеся. Наші контакти будуть закріплені під цим відео. Також ви можете підписатися на наш Telegram - канал, в якому ми кожен день виставляємо нові позиції автомобілів, які можна викупити або викуплені нами і їдуть в дорозі. Цей автомобіль ми їдемо передавати майбутньому власнику з міста Рівне. Доброго дня! Ви не проти зйомки? <laughs> Богдан.
День, Юля.
Приємно. Ну що, дивіться автомобіль. Оглядайте. Що-що? Легенько, да, підправляли. Да. Ну що, все порядок був? <laughs> Так, додатковий комплект гуми. Літня гума хороша. Там є домкрат. Давайте покажу вам зразу. А, ну, звісно, покажу. Трішки.
Я б, звісно, кинув би їх туди.
Ну, що-що?
Кинув би кудись авто.
А ми зможемо їх перескласти, якщо треба буде.
Ну, можна кидати.
Да, давайте точно перескласти. А тепер далі оглядаємо.
Так.
А тут у нас.
Піднімайте. Доверху, так. Додатковий цей кабель. Це до станції, коли приїжджаєте, домкрат, ключ і компресор.
А відкрите?
Так.
Ага.
І доверху.
Ну, прикольно. Коротше, багато що треба буде передивитись змінності.
Експлуатація, я вам скажу, і дуже швидко все засвоюється.
Да. Механіка то буде на автоматі, трошки цікаво перейти, звичайно, шукати.
Безключовий доступ автомобіля. Пополірували, похімчистили, максимально все зробили, щоб автомобіль гарно виглядав.
Ну, я бачу, дуже все таке блистить <laughs> чисто. Класно.
Це ж добре?
Це дуже добре.
<laughs>
З такою дорогою, то ми, мабуть, її в Славуті знову будемо на мийку заганяти. Так. Сядемо. Ой, і вже помостити. О. А ну, спробуй. Гарно.
Так, даю ключик зразу. А, сюди ключик. Тримайте. Тут два ключі.
Угу. Так, воно і заводиться, да?
Завести кнопочку, просто нажимайте і гальма вижимайте.
А, треба при цьому гальма вижимати.
Так, вижимайте. Ні, це газ, гальма, так. І вижимайте.
Угу.
І нажимайте кнопочку. Тримайте, поки не засвітиться Ready. Ось тут має засвітитися Ready.
А, це є, да.
Кермо. Да, все просто відкриті двері, то воно не показує.
Угу.
Так,
Відкритися. Все клас. Дай.
А?
Да. Все дуже класно. Сидіння дуже близько.
А можна підняти вище, нижче, кермо відрегулювати під себе також.
Угу.
Електроручник, автохол, щоб назад, коли ви грибок рушаєте, щоб машина назад не котилася.
Угу.
Воно все працює. Круїз-контроль, адаптивний круїз, підігрів передніх сидінь, лобового скла, заднього скла, камера заднього огляду, парктроніки.
Да, весь повний пакет.
<laughs>
Да, треба буде вивчити, що за що відповідає кожна кнопочка.
І тут також є автопарковка. Тобто під'їжджаєте, є паркомісця, він датчики бачать місце і розказує, як вам що робити.
О, супер взагалі.
Ви рычажок нажали, машина сама запаркувалася. Все.
Я буду спробувати, мабуть, буду <laughs> часто користуватися.
Хороша стереосистема. <laughs>
Будемо пробувати.
А навігація є?
Так, є навігація. Наві зверху, так. Вона покаже вам зразу локацію вашу.
Назад буде легше.
І виставиш на куди їхати.
По Bluetooth підключається до телефона, в принципі, музику можна слухати, дзвінки приймати, абсолютно все. А ходову частину передивилися, все порядок, тобто шарові, там сайлентблоки, все добре. Нічого замінити не треба. Поставити на облік і кататися, все.
Треба буде поїхати.
Ну, під капотом треба подивитися, да.
Як не подивитися,
<laughs> Що взагалі там робиться, правда? <laughs>
чим воно відрізняється.
Звичайний бензиновий 1.0 двигун. <laughs>
Щось знайоме ремонтувати <laughs> зможеш?
Можна подивитися і закрити назад. Просто гарненько і все.
Ну, скажімо так, антифриз, знайомо, це чардж, який приймає заряд, електродвигун, ну, це як кажуть, преобразователь, тобто воно перетворювач йде. Кондиціонер, гальмівна рідина, омивайка, 12 акумулятор. В принципі, це все. Все простенько, все зрозуміло.
Красивенько, гарненько.
Білий гарний автомобіль.
Да.
<laughs> Були якісь зауваження, позабирали, тобто, знаєте, щоб не було. Ні, сильніше, да-да.
Ми за білий вагалися зразу, але ну, виглядає класно білий, да.
Ну, дивіться, як він гарно дивиться.
Дивиться класно.
Білий краще, як чорний.
Да, на таку погоду навіть воно краще буде. А що, тест-драйв робимо?
Їдеш? Холодно. <laughs>
<laughs> Направо, і проїдемося зразу, побачите, як автомобіль себе веде.
Давай. Так.
<coughs> Спереду, позаду, вибирайте.
Незвично сідати.
Ай, ну.
О, звісно, я тут вже снігу насиплю вам.
Нижче, ніж у нас.
Так.
Да?
Так, а
Принцип автомата, тобто той же самий. З ручника знімайте обов'язково.
без ременів пишіть.
Буде піщати так без ременів. Запас ходу у вас залежить все від того, як будете користуватися пічкою. Тобто, чим більш температура, відповідно, запас ходу менший буде.
Пічка, як тут казав, там термонасос чи нема?
Клімат-контроль. Тут немає теплового насоса.
Угу.
Так. І тут направо. Калюжі у нас глибокі. Так що <laughs> автомобіль був чистий.
Вже аж незвично тихо їде.
А тихенько.
<laughs> Залишиться, тут є три стиля їзди. Звичайний, тобто от нажміть зараз на педальку, динамічний. Наступний стиль їзди перемикнути там, де заводите кнопочка і mode написано. Бачите, mode. Нажимаєте її, кнопочку цю раз. У вас, бачите, обичний еко, еко плюс на екрані.
Ага.
Переводьте ще раз, нажимаєте на еко. О, а тепер нажимаєте на газ. Бачите, автомобіль трішки в'яліше він робиться. Еко плюс ще буде в'яліше, він буде економити вам заряд батареї. Воно працює так, що якщо еко, еко плюс, воно пічку відключає, дує тільки повітря.
Угу.
Тобто багато, скажімо, ми продали автомобілів, і люди телефонують, кажуть, пічка не працює. Кажу, переведіть звичайний режим і буде все працювати. Переводять, ой, дякую. <laughs>
Так.
Тут нічого не стукає, не грюкає, все передивились максимально, все порядок.
Навіть незвично, ми стільки проїхали в тій машині, вона так, ну, гуде, як
<laughs> Ну да, треба
Так, там у нас кольцо на
бензинова, да. Ця просто
Да, там де чорний автомобіль розвертається, так, там кільце.
незвично тихо.
Кать, які враження від водіння? <laughs>
Прикольно. Перше те, що тихо, по-друге, ну, не чуєш, як розганяється.
Автомобіль динамічний.
Ну, і нажав, і вона йде на взльот. Ну, особливо після дизеля це зовсім інше відчуття.
Так, да.
Тут повертати. Да?
Трішки далі.
Дальше. Ну, все, що можна сказати.
Так, ну перейшли.
Власне, всередині салон дуже гарний.
Так.
Да, керує ручник, да, обов'язково нажимайте.
Зауважень взагалі ніяких.
А, ні.
Вниз спустили, а вверх підняли, зафіксували.
Як?
Тобто.
Все, він світ.
А, це він світиться, да?
Так.
Да, він має світ.
Ну, автомобіль брудний вже став.
Проїхались, видно.
<laughs>
Все вже не такий чистий.
Ой, красота. І це всього-навсього ми проїхалися 200 метрів.
Одне кільце проїхали.
Так.
Так.
Ну нічого, у нас тут миючка є, то можна, в принципі, Кать, зразу.
Зразу.
<laughs>
Ну,
А ми вже по пункту призначення переїдемо додому.
Його можна на зарядку поставити, підзарядити, якщо. Але вам до Луцька вистачить в цілому.
я думаю, до Луцька у нас 70, 80 кілометрів.
Нам треба до Луцька, да.
З Володимира до першої заправки, до Володимирського кільця десь виходить порядка 65, ну хай до 70. То вам в цілому достатньо. Середня швидкість, що ви тримали, 80 км. Оце основний принцип цих автомобілів, щоб запас ходу відповідав тому, який заявлений.
І далі, а там є при виїзді, я бачив, заправок в Луцьку хватає.
Ну от більш чим достатньо, я вам скажу, да.
Да. В Луцьку, в Рівному.
Сьогодні передаємо автомобіль Volkswagen E-Golf, який ми попередньо привезли, викупили в Норвегії, привезли в Україну, розмитнили, підготовили і передаємо молодій парі Юлії і Юрію з міста Славута. Декілька запитань до нових власників. Які у вас враження від автомобіля?
Враження, ну, для нас це новинка взагалі електромобіль. Дуже цікаво, як він їде, те, що він тихо їде, нічого ніде не шумить, не бразкає. Взагалі просто тишина.
Провели тест-драйв автомобіля.
Цікаво.
Що скажете от в динаміці, в режимах поїздки?
Налаштувань даного автомобіля дуже багато, ну, да, але для першого тест-драйву дуже цікаво стало, та, як він динамічно їде, вся потужність, вся зразу, ну, це дуже цікаво для нас.
Ще будемо розбиратися.
Підскажіть, звідки дізналися про нашу компанію?
Про компанію ми дізналися через TikTok. Ну, в TikTok були далі посилання на Telegram, і далі ми в Telegram і слідкували, подивилися, що, і перейшли далі на YouTube. В YouTube там більше відео є цікавого, послухали, послідкували за, можливо, весь канал передивилися і далі почали зв'язуватися. Щодо
Я взагалі приєдналась до телеграм-каналу, я дивилася з вами в телеграм-каналі сторіси і відео. Юра з Тіктоку, з різних ресурсів.
Підскажіть. Так, слухаю, кажіть.
ну, слідкували за всіма ресурсами, за всіх.
<laughs> Максимально.
Було дуже цікаво побачити нашу машину, як везуть, все.
Да.
Ну,
Підскажіть, як відбулася співпраця з нами?
Співпраця дуже швидко, можна сказати так, тому що ми тільки написали запитання, з нами зв'язалися в той же вечір о 10-й годині. Да,
Нон-стоп.
вирішили всі питання
<laughs>
да.
одразу, просто була дуже продуктивна розмова, все по поличкам розповіли, ми зразу вирішили купляти.
Да, далі заключили договір на співпрацю і по договорі, можна сказати, місяць часу пройшов і машина вже в Україні за всіма термінами підбору.
Це з підбором, так.
Ну.
Да.
Дивіться, ви приїхали подивитися автомобіль ззовні. На фотографіях було одне, приїхало зовсім Побачили зовсім інший автомобіль. Як було до, як після, там салон автомобіля, там комплектацію, подивилися, є диски з шинами, немає, бо багато кажуть, з Норвегії привозять там без шин, без дисків, там комплекти зарядок, чи все на місці.
Вся комплектація, ну, про те, що ми й домовилися зразу при купівлі, сказано було, що має бути в комплектації, все воно є. Далі те, що її хімчистили, що вона чистенька стала.
<laughs> Детейлінг провели, таке слово.
Да, бо тому що на фотографіях вона була брудна, а зараз вона чистенька, гарненька, як новенька.
<laughs>
І по фотографіях ми бачили маленький дефект такий був там на крилі.
Ну, ми все усунули максимально.
Да. Зараз його навіть я б не сказала би, де він був навіть, якби не знала.
<laughs> Бачите, як добре. Скажіть, чи будете рекомендувати нашу компанію?
Звичайно, будемо.
Да, буде.
У нас є вже багато знайомих, які цікавилися цим процесом, що ми купуємо машину, і по результатам уже, от що ми привеземо, вони теж планують вже звертатися, якщо чесно.
<laughs> Реклама має працювати.
Так.
Так. Так що замовляйте автомобілі в компанії GENTLEMEN AUTO. До наступних зустрічей.